У Хмельницькому музеї відкрили міні-експозицію робіт. Цього разу відвідувачам показали картини українського живописця. Данило Довбошинський родом із Волині. Одна із його цитат свідчить: у світі повсякчас триває боротьба добра із злом. Особливо зараз, у час протистояння російському окупанту.
Я дуже реагував на зло, яким переповнене людство. Постійно переживаю і часто питаю, чому те зло існує. Воно пронизує мене і заставляє болюче реагувати, відбиваючись в моїх творах присутністю неприхованої драми.
Проєкт «Будьмо» про українських художників-ювілярів Данилу Довбошинському у 2024-му могло би виповнитись 100 років.
Проект «Будьмо» присвячений ювілярам-художникам 2024 року. Данилу Довбошинського цього року виповнилось би 100 років. Цей проект про українське мистецтво, яке ми пропагуємо.
Автор знайшов себе та працював у стилі багатошарового живопису, писав пейзажі, портрети та побутові сцени.
Культуру малярства, як він каже, він перейняв одного із засновників Львівської школи, це був Роман Сельський. Але Данило Довбошинський шукав свій шлях. І, як ми бачимо на цих роботах, він таки його знайшов. Це багатошаровий живопис.
Першу персональну виставку художника організували в 1985 році у Львівській картинній галереї. Картини митця експонують у музеях України, Канади, Америки, Польщі, Німеччини, Чехії. Сотні робіт перебувають у приватних колекціях.